Пішохідний перехід, пішохід перейшов, ми рухаємося прямо. Коли під'їжджаєте до пішохідного переходу, одразу ж дивіться, навіть там за сто, за двісті метрів вже дивіться, чи є там поруч люди, чи чисто теоретично, чи може піти людина. Це вам потрібно і як і на іспиті, так і в житті. І взагалі ви повинні бути як сканер, це приходить з досвідом. Ви їдете і ви скануєте все, що у вас відбувається. Біжить десь собака, переходить десь людина, десь виїжджає автівка, десь хтось паркується. У вас все це е, повинно, не, не жодна дія, жодна людина, жодна автівка у вас не повинна е, десь вискользати з вашого сприйняття. Тому ви все повинні бачити максимально, наскільки це можливо. Звісно, коли їдете дуже багато автівок, то всі не треба дивитись, але ті, що потенційно можуть вам створювати перешкоду, ви повинні все бачити. <clears throat> І голова повинна крутитись на триста шістдесят градусів, ви повинні бачити.